чотирнадцять гонщиків та асів фігурного катання змагалися на автослаломі в Івано-Франківську. Перший етап клубних змагань Прикарпатського автомобільного клубу з автослалому зібрав спортсменів з Тернополя, Львова та Хмельницького. Змагання визначали кращих за кермом та підвищували навички водійської майстерності.
Схема складна, як для чемпіонату якраз вона відповідна. Для новачків вона складна, але хочу сказати, що вчора було тренування, нам метро дозволило потренуватися, і сьогодні і новачки так само їдуть на рівні з спортсменами. Е, Досить складна схема. Ну, наразі всі чотирнадцять учасників, що є, їдуть всі успішно.
Спортсмени на віражах відкатали програму сповна. Львів'янин Дмитро Мінаєв бере участь у автослаломі вже четвертий рік поспіль. Зізнається, машину придбав спеціально, аби брати участь у таких турнірах. Спортсмен вже посідав призові місця. А от в Івано-Франківську сподівається на перемогу.
Насправді з минулорічних чемпіонів ніхто не приїхав сьогодні через скрутну становище. То, в принципі, не, нема таких сильних конкурентів зараз. Тому дуже розраховую на перше місце.
Загалом очікується чотири етапи автослалому. Подібні змагання наразі відбуваються також в центральній та східній Україні. А от фінал проведуть спільно. Тоді і визначать кращого автолюбителя в Україні. А таким сподівається стати кожен, хто прибув на змагання до Івано-Франківська.
Є трохи бензину в крові, тому, ну, без автоспорту себе не уявляю.
Ризикувати не боїтесь?
Е, Ну, як вам сказати, е, в межах розумного, скажімо так. В межах розумного, коли м- можна ризикнути, тоді ризикую. Коли бачу, що не варто, тоді, відповідно, не ризикую.
Отдыхаем просто морально, физически, может, там не дуже, а морально то вообще супер.
Це своєобразне хобі, як люди займаються рибалкою, охотою, ми займаємося автоспортом, і це нам просто подобається, і ми від цього отримуємо задоволення, від, ну, відпочиваємо на таких змаганнях.
Наступні змагання з автослалому відбудуться улітку в Хмельницькому. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.